Доброго ранку, дітки! Сьогодні поговоримо про перелітніх птахів. Ще в давні часи люди звернули увагу на щорічні перельоти птахів. Перельотні птахи – це птахи, які мігрують на великі відстані, часто відлітаючи навіть на інший континент. Перелітні птахи відлітають у теплі краї не тому, що їм холодно, а тому, що з похолоданням зникає доступ до їжі і води. Зникають комахи, трав'янисті рослини, замерзають водойоми. Ластівка – дрібний птах, зверху чорний із синім металичним полиском. Поперек надхвістя і низ тулуба білі. Прилітають навесні, в квітні. Гніздяться ластівки в населених пунктах або на скелях в горах. Харчуються ластівки комахами, яких ловлять на льоту. У погану погоду збирають жучків і паучків на стінах будинків. Гніздечка у вигляді глибокої чаші прикріплюють до стіни, роблять їх із мокрого ґрунту і вистилають пір'ям або травою. Шпак звичайний, невеликий птах, довжиною близько 20 см. Саме тіло досить масивне, шия коротка, довгий, гострий, трохи зігнутий вниз чорний дзьоб. Очі карі, ноги червонувато-коричневі, і шпак не стрибає по землі, а ходить. Лелеки мають велике тіло із добре розвиненими крилами та ногами. Середня довжина лелек від дзьоба до хвоста складає від 1 метра до 1,5 метрів. Харчуються переважно мешканцями боліт та невеликих озер. Риби, жаби, ящерки, змії, равлики. Часом споживає і великих комах. З океанів далеких прилетіли лелеки. Посідали край хати, щоб гніздо будувати, де лелеки осядуть вдосталь щастя і ладу, щоб раділа родина, щоб цвіла Україна. Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію «Птах щастя лелека». Для цього нам знадобиться ножиці, клей, лінійка, простий олівець, два аркушу паперу. Один білий, а другий будь-якого ніжного кольору. Нам потрібно два шаблончики, які ми зробимо з долоньок.
Лелека буде з білого паперу. Для цього обведіть два рази свої долоньки. Це може бути на різних аркушах паперу або на одному. Виріжте, будь ласка, дві долоньки. Отже, заготовки у нас готові. Покладіть долоньки ось так, як показано у мене. А тепер накладіть трішечки одна на одну і так приклейте на той фон, який ви обрали. Намалюємо око, дзьоб лелеки, ну і, звісно, гніздо, на якому оселиться наш лелека. Відокремлимо тулуб. Пам'ятайте, що на кінчиках крил колір чорний. Пір'я замалюємо чорним. Розфарбуємо голову, дзьоб та гніздечко. Наш лелек готовий. Хай він приносить вам щастя. Дякую за увагу. До побачення!